Всім доброго дня добрим людям. Кривий Ріг на проводі. Кривбас на связі. Сьогодні 20 березня. Іду в АТБ, подивлюся, що там з цінами. Ой, нічого ці дні не знімаю. У мене напав депресняк, у нас тривожно дуже сильно, були прильоти, погибли люди. В общем, не до знімання, как бы, ну, не можу вийти з депресії. Ну, держуся, що робити, держимося. Так, я йду в АТБ, що там з цінами? Долар трохи піднявся, щось там 39,20, 39,50. Піду подивлюся, що там робиться. У нас погода тепло, трохи дощі, а так тепло. Весна, весна уже пахне, пахне. Гляньте, які брунічки. Це сирень, вроде бы, бузок. Ще чуть-чуть і будуть листочки. Бруньки такі вже, гляньте. Бачите, яка красота. Зайшла на базарчик, а тут почти нікого немає. З утра був дощ, нельотна погода. Сальтісон. А, бачу, по 200. Сало таке красиве, 60.
На 38 гривен.
Грамм 300 попробовать.
Вот так резать, смотрите.
Да.
Это там у этой, так хотел бы рассказать.
Це бройлери, да?
Нет, это индокуры, которые Это индопетух, а это индокуры.
А, індокури? Красиві такі.
Вот они яйца несут.
А, то яйця такі.
Вот такие вот.
Здоровенні.
Да.
Петух топче курку і несуть отакі здоровенні яйця. Такі яйця здоровенькі. Я в АТБ, зараз обід, людей мало, так що можна поснімати. Лимони со скидкой 47 гривен. Є такі лимони, що можна їсти без сахара. Такий сорт, зовсім не кислі. Так, треба зараз тут обійти. Обійти людей. Помідори 84 со скидкою. Ну, не знаю, такі вони ще твердуваті, дуб дерево. Капуста, написано рання, я ще не брала, не знаю, яка вона, 51.
Морковка мита і не мита. 8 гривен. Можно взять и не мыту. Зачем платить больше? Буряк 14, поменьше 8. На винегрет быстрее зварится. Картошка 24, капуста 11, беленькая такая хороша. Цибулька со скидкой 14. Ну, я бачу, вона вже там проростає, то, наверное, скидку поставили. А от синя цибулька, така плоска, сладка, на ялтинську похожа. Редиска. Ну, ще не брала редиску, как бы <laughs> боюся нитратов. Огурцы 93. Вот 38 гривен салат в горщику. Я купляла пару штук, на вікно поставила і листочки рву, і в салатик кидаю. Вони листочки одростають, дуже удобно. Яблука 20, 28, 21. От типа голден. Мандарини. Ось запрещенка со скидкой 32 гривен, пепси, вроде бы без сахара 2 литра. Можно брать. Так, ціна, глянем на хліб. 18, 16, 14, 11. Дуже багато вида всякого хліба. Батон різаний, круглий, сірий, білий, з висівками. Який хочеш. От лаваш треба взяти, може, накручу якогось рулета. Лаваш зелений із шпінатом. Ну, я брала, не знаю, що то мені <clears throat> не подобається. Піта. Тут здобні булочки всевозможні. Сахар, сладкий яд 27,90. Сахар подешевшав. Соль 13 гривень. Мука. Ціна на муку та сама, може, даже трохи подешевшала мука, 27, 33. І тут немає 2 кілограм, 1,8. Не пойму, чого вони по 2 не фасують. Соуси Руна дуже непогані. Ось цей український, раніше називався краснодарський з яблуками. Масло соняшникове, Також є скидка 45 гривень, але також в цих бутилках немає літр. А тут по 820 грам. Не доливають, не долив. 41 гривня, 45. Ой, а тут проходжу і так пахне, продають семена і ось квіточки, гіацинти, такі пахучі, як духи. Не знаю, чого їх не купляють, наче й недорого. Їх можна висаджувати в сад. Я б купила, так мені нема куди їх висаджувати. Яйця, ціна трошки подешевшала. 42, 39, 30. Ось по 51 написано вищої категорії. Це тут, не знаю, крупне яйце. Тут можна самому вибирати по 30 гривень. Ну, я думаю, перед Паскою ціна підніметься. Тут скидка на бринзу, сир м'який 27,50. І ось ця моцарела дуже-дуже смачна, 120 грам. Звісно, тут її небагато, маленький шарик, 41 гривня. М'ясо, люля кебаб от 78 гривень со скидкой. 89 це часникові колбаски. Наша ряба 111 ножки, окіст 142. Ну, окіст я не знаю, як, ну, коротше, це м'якиш, без косточки. Такий непоганий. 134 грудинка. Написано без антибіотиків і гормонів росту. Наша ряба. Со скидкой 80. Мортадельки 132. Фірма Глобіно. Ну, кажуть, що фірма Глобіно це дуже непогана. Фарш, скидка теж є. Тушки, це курчата бройлерні. Такі ціни.
Печінка курина 80. Тут рибка пішла, оселедець слабо солений, кусочками в олії. Тоже со скидочкою. Більші, менші баночки. Це скумбрія 273 в упаковці. Ну, хто знає, яка вона там в упаковці, да? Лящ копчений, ось це вообще дуже хороша тема, до пивка 203 гривня. Я купляла дуже багато разів і завжди вона була дуже смачна, жирна, правда, ікра не попадалась, а дуже-дуже смачна. Це горбуша, ну, нема що бачити, 4 кусочка, 65 гривень. Стейк, ну, манюнький стейк. Це форель слабосолена, 252. Це теж хороша тема. Вомер теж до пивка, копчений. Всевозможні соленья, капуста, морковка, буряк. Тут рибна консерва. Давайте глянемо. Тунець в олії, подріблений, производитель написано Дніпр. Со скидкой. Я не купляла, не знаю, хороша чи ні. Шпроти в олії 66, також Дніпр. Тут така презентабельна стекляна баночка, ріжське золото. Я думала, ікра. Це кілька в томаті, по-багатому. Всі возможні тушонки із скидкою, м'ясо куриці, яловичина, говядина, свинина, всевозможні каші. Це паштет 24, 15, на все є как бы скидка. Тут побачила ще сир із скидкою. Ну, кажуть, що треба купляти молочну продукцію, щоб був високий процент жирності, тоді він как би більше натуральний.